Проект «Збережи життя солдату», ініційований покійним нардепом Ігорем Єремеєвим, продовжили його колеги Степан Івахів та Ярослав Москаленко. Вони привезли на Луганщину велику партію військової оптики і британської амуніції для українських розвідників. Перед трагічною загибеллю Ігор Єремеєв відвідував хлопців на передовій та обіцяв привезти чергову партію допомоги. Тепер проект перейняли його колеги.
Народні депутати Степан Івахів та Ярослав Москаленко прийшли до тилового табору 130-ї бригади тепловізори, військову форму та солодощі. У підрозділі розвідників Збройних сил України на ці подарунки вже чекали, бо усі ці речі їм обіцяв привезти нині покійний Ігор Єремеєв. Після трагічної загибелі проект «Збережи життя солдату» перейняли його колеги. Так, Степан Івахів дружив із загиблим 30 років, тому продовжити благодійний шлях друга для нього честь, каже депутат.
Наш друг, близький друг, наш колега Ігор Миронович Єремеєв, який не так давно тут був, приїжджав до хлопців, мав з ними мову, і він трагічно загинув, я думаю, ви знаєте. І хлопці попросили його тих чи інших речей для їхньої служби. Це все було. Ігор Миронович сам не зміг це зробити, звичайно. Ми вирішили це його справу завершити, його обіцяння. Ми закупили і хлопцям привезли все, що хлопці замовляли від його імені.
У цих валізах народні депутати привезли для бійців нові комплекти осіннього одягу. Пан Степан каже, що форму пошили спеціально для розвідників.
Це спеціальна форма, в основному вона призначена для розвідувальників, які ходять на передні позиції. Це чисто англійське виробництво і матеріали пошив. Суть його заключається в тому, що цей матеріал пропитаний спеціальною речовиною, яка дає, коли на розвідувальника дивляться в прибор нічного бачення, верніше тепловізор, то не можна вловити силует. Тобто видно загальне п'ятно, яке розмите, але не можна зрозуміти деякі частини тіла.
50 комплектів осіннього військового одягу перейшли до рук бійців підрозділу розвідників Збройних сил, а разом з ними і нові очі для військових. Серед них і тепловізори. Одна пара таких окулярів коштує близько 5 тисяч євро.
Это тепловизорные очки. Закроешь, днем нельзя открывать. Вот. И они вот это одевается полностью на голову человеку. Здесь ставится эта штука, и вот полностью оно вот глаза, и он себе ночью спокойно на боевом дежурстве, на посту, и полностью смотрит. Мало того, что это еще оно как бинокль работает, оно еще и ночного видения определяет передвижение там, до 300 метров он видит передвижение людей.
Бійці тилового табору 130-ї бригади кажуть, тепловізори – це не просто річ, а окуляри, які можуть зберегти життя військового.
Тепловизор – это, в общем, скажу так, что это вещь нужная во всех подразделениях, потому что это жизнь людей. Ну, это же серьезно видеть ночью там за деревьями, что кто-то сидит.
Боєць з позивним «Борода» зі Львова понад півроку воює добровольцем у розвідці. Військовий каже, сучасне обмундирування – це дуже добре, але без інтелекту та неабиякої витримки у їхній справі не обійтися.
Есть огромное количество обработки информации, данных, которые моментально принятие решений. Элементарно даже дача координат, это надо просчитать, понимать и как. То есть перевести из одной сетки, ну, то есть весьма сложный процесс. Выдержка, не всегда надо нажимать на курок, часто надо пропустить, просто смотреть, наблюдать, передавать.
А от чотирилапому розвіднику Тору, якого із собою зі Львова привіз боєць, ані військова форма, ані оптика не потрібні. За ним закріплені такі обов'язки, як обхід периметру та вартова служба. Зі своїми завданнями Тор справляється на відмінно, каже його хазяїн.
Это наша собака Тор. Был ранен, попался с местными в передрягу, такими же, как и он, четверолапыми во время патруля. Ну, немножко порвали. Сейчас уже здоровье отлично. Климат ему тут немножко тяжело. Он привык к более прохладному климату. Здесь, бедный, сейчас немножко мучится.
Наразі ж бійці готуються до перших серйозних холодів. Будівля, у якій вони дислокуються, зовсім не обігрівається. Тож тепер одне з головних побажань до благодійників – забезпечити підрозділ обігрівачами. Тим паче, що вони обіцяли і надалі допомагати бійцям. Андрій Каншин, Олена Коновалова спеціально для телеканалу «Еспресо».